Добрий раночок! Добрий, добрий ранок! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з активної, гарячої, ефективної, але з любов'ю зарядки. Зарядки, яка пробуджує, налаштовує на день, краще робить і самопочуття, і кількість енергії, і здоров'я, і красу. Все це можливо за короткий проміжок часу, спробуйте і ви зрозумієте. Сьогодні ми плануємо близько 20 хвилиночок для того, щоб... Я бачу, що вам по коментарям, по кількості переглядів подобаються швидкі інтенсивні тренування, і особливо на понеділок, мені здається, це взагалі ідеально. Перш ніж ми почнемо, хочу сказати величезне дякую кожному, хто залишає коментарі, хто розповідає ваші враження, фідбек мені дає про зарядки і про ваш стан, хто поширює інформацію про канал. Якщо ви підписались, поставили дзвіночок, поставили лайк відео, YouTube знає, що цей контент релевантний, класний і пропонує більшій кількості людей, тому ми з вами разом створюємо якісний україномовний контент. Дякую вам і полетіли. Будь ласочка, слідкуємо за тим, щоб зарядка була комфортна саме вам, тому стан свій контролюємо, робимо так, щоб вам було комфортно, ніякій болі вище 7 з 10 балів. І розпочинаємо. Збираємо п'ятки і носки разом, сідаємо зверху, прокручуємо таз за маківку, потягнулися до стелі. Заплющуємо очі, в цьому положенні сидимо, доки є можливість. Якщо стає надто складно, на стопи сходимо, сідаємо зверху, рівна спинка, заплющуємо очі і сповільнюємо наше дихання, налаштовуємося на заняття, глибокий вдих. І повільний, комфортний видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Візуалізуємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, квітка, промінчик світла чи хвиля, будь-що, у кожного свій об'єкт. З кожним вдихом він стає все більше і більше, заповнюючи тіло. Глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як цей об'єкт починає пульсувати, тепліше, розквітає і ще збільшується в об'ємі вдих. І видих, доходить до плеч, підборіддя, потилиці. Ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині, глибокий вдих. І видих.
Розплющуємо очі, прибираємо долоню, а ось тепер розпочинаємо. Виходимо на 4 точки опори, кисті під плечима, коліна під тазом, спиночка паралельно підлозі, відразу живіт підтягнутий. І починаємо м'яко працювати з нашим хребтом. Підкрутили таз, підкрутили поперек, грудний відділ, шия, округлили спиночку, виштовхнулись від підлоги. Видих і вдих, розкрили плечі, підборіддя вперед, штовхнули сильно підборіддя. І ще догори видих. Повільно, плавно, але якісно, амплітудно. І вдих, розкрили плечики, грудний відділ вниз, підборіддя вперед. І ще разочок видих. І вниз, вдих, розкрили плечики, виштовхуємося від рук, від ніг, підходимо в собаку мордою вниз, або гірка, п'яточки потягнулися в підлогу, шия продовження хребта, куприк тягнеться до стелі, попередавати вагу тіла на праву ліву ногу, відштовхуємося від кисть і наших стоп, начебто розтягуємо килим в дві сторони. Через високі полупальці повільно опускаємо наші коліна і стікаємо в позу дитини. Грудний відділ між колін, руки далеко вперед, глибокий вдих. Потягнулись руками ще далі. Видих. І ще вдих. І видих. Чудово. Повертаємося округленою спиною, ідемо вперед в положення. Чотири точки опори, тягнемо таз вниз, розкриваємо плечики, сідниці затисли, грудний відділ розкрили, підборіддя тягнеться вперед, а за маківку догори, сідниці обов'язково затиснуті. Прогнутою спиночкою повземо назад в позу дитини. Звідси знову кругла спина, тягнемо корпус вперед, продавили сідничками і розкрили грудний відділ, натягнули ноги, натягнули сідниці і ниряємо назад прогнутою спиною. Таку хвилю в хребті робимо і вперед, і ще раз кругла спина, сідниці затисли, розкрили плечики, витягнули за маківку догори і повільно прогнута спина назад в позу дитини. Чудово, відштовхнулися від рук, виходимо в собаку мордою вниз, продавили п'ятки, витягнули довгу шию, підходимо стопами до рук, натискаючи на килим. Через м'які коліна, м'яку спиночку розкрутитись догори, хребець за хребцем, шия остання, повільно, повільно. І видих. Чудово, струсили руки, струсили ноги. Стрибаємо, розганяємо нашу лімфу в лімфатичній системі, допомагаємо працювати як годинничок, тримаємо наш імунітет в нормі, зайву воду виводимо і дихаємо обов'язково. За маківку тягнемось догори, руки розслаблені або тримають груди, якщо необхідно, якщо є дискомфорт, так буває в різні дні цикла. І ще маленькі стрибочки, маленькі, наче попригунчики. Стрибаємо і Дихаємо. Ми завжди розпочинаємо плавно і потім наращуємо темп для того, щоб не травмувати себе. Різко присідати, відтискатися і так далі. Це може негативно сказатись на нашому тілу. Ми так не робимо, ми робимо з любов'ю. І ще дихаємо. 5, 4, пружиним, пружиним, 3 і 2, молодці, 1. Зупиняємось, руки через сторони догори, глибоко вдих. Ребра витягнули сильно високо, вниз, видих, стопи під тазом, стікаємо корпусом вниз, беремо себе за лікті, праве, ліве коліно по черзі згинається, шия розслаблена, тягнемо куприк до стелі, і ще 3, і видих, 2, молодці, 1, збираємо стопи трошки ближче під таз, точно, стопи направлені, коліна вперед, ліва рука за праву стопу пішла, і права рука догори, розкрили плечі, виштовхнули нашу кисть догори, підборіддя тягнеться до стелі, таз по центру, коліна призігнуті, глибоко вдих. Молодці, видих, поміняли сторону, наша права рука за ліву стопу, ліва рука догори, виштовхнулись, розкрутили грудний відділ, вдих. Молодці, видих, повертаємось в центр, руки заводимо назад, долоні від себе, прокрутили, на видих, відпускаємо нижче, шия розслаблена. І можна по черзі повирівнювати праву ліву ногу. Вирівняли праву, подивились через праве плече догори. Видих, ліву вирівняли через ліве плече догори. Повільно, обережно, відчуваючи своє тіло. Тягнемо, пробуджуємо. Ще 5. Дихаємо. Умнічки, 4. Супер. І 3. Видих. І 2. Чудово. 1. Є. Повільно розкручуємо, відпускаємо наші руки, розкручуємося догори. Хребець за хребцем, шия остання. Чудово. Є. Зараз починаємо активненьку частину. Стаємо з вами в першу позицію. Таз підкручений. Перша позиція в ногах, трошечки розведені наші носки, п'ятки разом. Обов'язково розводимо стопи тільки до того моменту, коли ваші коліна і стопа дивляться в одну направлення. Якщо сильно розвести стопи, а коліна дивляться вперед, так, будь ласочка, не робимо. Сіднички затисли, таз підкрутили, ребра над тазом, наші руки в першій позиції. І поїхали. Вдих і видих. Невеличке пліє. Вдих, видих. Елементи з балету або бари, як хочете. Видих. І ще вдих. Тримаємо. Видих. Молодці. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. І видих будемо додавати на полупальчики підйом. І поїхали. Вдих. Видих. І ще вдих.
Видих. Тримаємо вдих. Умнічки, видих. І ще ручки красиво, видих. Наче притисли нашу спину до стіни. Вдих, вище видих. І ще вдих. Молодці, видих і вдих. Видих. Розкрили руки в другу позицію. Наші лікті тримаються, спина рівна. Зробили тандю в сторону, натягнули нашу ножку в сторону, вийшли в широку позицію. Зараз будемо робити аналогічну ситуацію з руками з першої, з підготовчої позиції в третю. Не обов'язково запам'ятовувати, з пліє догори. Вдих і видих. І ще поїхали. Вдих і видих. І ще вдих. Пружинимо. І вдих. Видих, на вдих, розкрити ребра, видих, спина рівна, плечі не піднімаємо, тримаємо вдих, умнічки, видих, і ще вдих, видих, додаємо полупальці, вдих, і тримати баланс, видих, і вдих, і вище витягуємо за маківку, і видих, умнічки, вдих, і видих, тримаємо, вдих, і видих, чудово, вдих, вище, видих, і ще вдих. Видих, останній вдих, видих, зафіксувались в широкому пліє, наші руки тримаються, лікті не висять, спиночка рівна. І на видих поїхали в сторону. І вдих. Таз нижче продавить. І вдих. Коліна розштовхуємо. І вдих. Молодці, ще видих. І вдих. Як можна далі потягнулись бік. І видих. Молодці. Тримаємо. І ще видих. І вдих. І видих. Чудово, вдих. І ще видих. 6. І оп. 5. Спина рівна, притиснута до стіни умовної позаду. 4. Видих. 3. Супер. Видих. 2. І ще видих. 1. Ставимо руки в коліна. На видих праве плече пішло вперед. Продавили вниз, розштовхали коліна. Розслабляємо наші ноги, вісимо на руках. Продавили плечико, але спина залишилась рівна. Через ліве плече подивилися на стелю. Глибоко вдих. Сіднички затисли, на видих ще трошечки нижче. Сіли, розкрили коліна. І поміняли сторону на видих. Наше ліве плече поїхало. Видих, спиночка рівна, продавили. І ще вдих. І видих нижче. І вдих. Але ці видих, повертаємося в центр. Підкрутили стопи вперед, таз довертаємо догори. З видихом відпускаємо, беремо себе за лікті, намалювати безкінечність. Шию повністю відпускаємо, тягнемося ребрами до колін, тазом догори. І в іншу сторону. Оп.
Промалювали або вісьмірки, або безкінечність, як вам хочеться. Відпустили шию. Чудово, збираємо наші стопи разом. Повільно розкручуємося догори, хребет за хребцем. Шия остання. Молодці. І так, зараз таз підкручений, ребра постійно контролюємо над тазом, попу назад не відриваємо. Стопи завжди стараються бути з припіднятим нашим підйомом. Ми виходимо назад, стараємося триматися на опорній нозі, дивитися прямо. І зараз давайте ліва нога опорна, коліночко призігнута, права нога піднімається догори, стопа на себе, протилежна рука наша ліва вперед. Розкриваємо грудний відділ, тримаємо баланс, тримаємо як можна вище наше коліно і витягнулися за маківку догори. Опорна нога, сідничка затиснута і розкрити плечі. Супер, тримаємо баланс, виходимо паралельно, розкриваємо наші плечі, руки в іншу сторону, нога позаду як можна вище. Тримайте баланс. І ще поїхали вдих. А тепер кисті додатково на себе натягнули. І видих. І ще вперед вдих. Наші кисті на себе. Пальчики рук дивляться в стелю. І видих. Молодці. І ще тримати баланс. Вдих. І видих. Хто впав, повертаємося. Це нормально. Бажано тримати точку попереду поглядом. Вдих, буде легше триматись. І видих. Молодці. Ще вдих. Оп. І видих. І вдих. Розкрутити плечі. І видих. Додаємо. Вдих. Піднімаємо коліно високо. На видих ми сідаємо вниз, випад, коліно чітко вниз. І наші руки так само розкривають грудний відділ в протилежну сторону. Поїхали. Вдих. І видих. І ще вдих. Кисті догори і видих. Молодці, тримаємо вдих. Спина рівна. І видих. Опорна нога працює, вдих. І та, що ходить у нас, теж працює. Видих. І ще вдих, кисті догори. Вниз, видих. Молодці. І вдих. І видих. Останні два рази вдих. І не забуваємо, корпус теж крутимо, видих. І вдих. Супер. Видих. Зафіксувалися в пліє. Наші руки пішли в третю позицію догори. Пружинимо 10, 9, 8 і ще 7. Молодці. 6, 5, пружина 4, 3, 2, 1. Переходимо на передню ножку. І наші руки, немов як пташечка, назад разом з ногою. Високо, спина рівна, зафіксувались на опорній нозі. І вниз опустилися, видих. І ще вдих.
І вниз, видих. Два. Тримаємо вдих. Молодці. Видих. Задня ножка вирівнюється і стопа, і коліно. Красиво натягнули вдих. І видих. І ще спина рівна. Вдих. Тримати баланс. Видих. І молодці. Вдих. І видих. Нижче коліно опустили. Вдих. На випад. Оп, тримаємось. І видих. Останній раз. І вдих. Спина рівна. Концентрація. Видих. Чудово. Відпускаємо нашу ножку. Струсили опорну, спросили іншу. Зараз переходимо на іншу сторону. Наша опорна нога. Так само призігнуте коліно, припіднятий підйом, трошки скорочена стопа. Розпочинаємо з того, що ми піднімаємо наше коліно як можна вище, стопа на себе, і наші ручки витягуються в протилежну сторону. Вдих. І видих. Тримати баланс. Погляд можна доводити разом з руками, якщо вам це не заважає тримати баланс. Вдих. І видих. Тримаємось. Умнічки, кисті догори, поїхали, вдих. Спина рівна, за маківку постійно тягнемось догори, видих. І ще вдих, вище коліна, спина рівна. Як тільки ви погляд уводите кудись, все, тримаємо баланс поглядом на одній точці, вдих. І ще видих, молодці, як можна вище коліно і скрутилися корпусом до коліна, вдих. І видих, останній раз, тримаємось, вдих. І видих. А тепер додаємо випад назад. Вдих. І на видих опустилися вниз, випад. Розкручуємо ще більше наші плечі в протилежну сторону від ніг. І вдих. Тримаємося, видих. Молодці. І ще вдих. І видих. І вдих, вище коліно. Видих. Контролюємо стопу коліно, опорної ноги вдих. Направлена вперед. Видих. Молодці, не поспішати. Вдих. І видих. Умнічки. І ще вдих. Вище. І видих. Коліно, стопа вперед. Вдих. Спина рівна, за маківку догори. Видих. Останній раз. Вдих. І вниз. Видих. Зафіксували пружиночку, руки в третю позицію догори. Коліно задньої ноги чітко вниз. Поїхали. 10, 9, 8, пружиним 7. Опорна нога. Давить на п'ятку. 5, 4, молодці, 3, дихаємо 2, 1. І полетіли красиво руками. Назад разом з ногою. Витягнути баланс. Тримаємо спиночку рівно. Дихаємо. 1. І вдих. І на видих. Підняли ножку вище. І вдих, руки рівно над собою. Видих назад, спина рівна. І ще вдих.
Молодці. Видих, вище коліно. І вдих, стопа позаду не тягнута. Видих, красиво. І ще вдих, стараємося корпус довести в паралель. Видих, умнічки. І ще вдих, тримаємо. На передню п'ятку давимо видих. Молодці, ще вдих. І видих. І вдих. І видих. Останні три рази до кінця. Тримати вдих. І видих. Супер. Вдих. І видих. І ще вдих. І спина рівна. Видих. Відпускаємо нашу ногу. Струсили опорну, струсили ручки, підходимо до стіни. Відпочиваємо. Впираємося в руки в стінку, трошки ширше плеч. Прокручуємо наш куприк до стелі з видихом грудний відділ. Відпускаємо шию, продовження хребта і натисли. Можливо, аж до хрусту, але обов'язково без болі. З видихом. Шия довга. Коліна можна вирівняти, можна залишити призігнутими. Головна увага зараз нашому грудному відділу, плечам. Видих нижче, і ще вдих. І з видихом нижче. І ще вдих. Підкрутили куприк, підкрутили поперек, округлили спиночку. На видих продавили нижче грудний відділ. І ще підкрутили вдих, округлили спиночку. І вниз видих. Останній раз вдих. Вище, вище округлена спина. І вниз видих. Чудово. Повільно округляємо спиночку, передаємо таз вперед. Тягнемо наші п'ятки вниз через високі полупальці. Продавили стопи, промасажували. І зараз на наступну вправу нам знадобиться або великий рушник, або стрічка, або резинка, але довга, але рушник великий є у всіх. Тому зараз пром'яли стопи, якісно не пропускаємо. Добренько відчули натягування задньої поверхні ноги, ахіл під коліном. Якщо не відчуваєте таз, подаємо вперед. Добре, і повертаємось, беремо довгий рушник, довгу стрічку, будь-що. Бажано, щоб воно не розтягувалось, тобто, щоб у нас була така натяжка. Таз підкручений під ребра. Працюємо з нашими плечовими суглобами, розкриттям наших плеч і прокручуємо наші ручки назад. Обов'язково наша задача не прокручувати по черзі, прокручувати одночасно два плеча. Якщо ви починаєте прокручувати спочатку одне, потім інше, такі танці відбуваються, беремо ширше положення наших рук, щоб ви точно могли одночасно прокрутити. Якщо ви не відчуваєте натягування в грудних м'язах, тоді беремо трошечки вужче і прокручуємо. 10 разів. Поїхали, дихаємо, прокрутити. Таз підкрутили під себе, а наші руки покрутили назад. Спина рівна, за маківку тягнемось догори і дихаємо. І ще 8. Супер. І ще 7.
Молодці. Дихаємо. 6. Оп. Чудово. І ще 5. І за маківку витягуємось. Нашу поставу красиво робимо. 4. Розкрити плечі. 3. І впевненість в собі навіть покращуємо. 2. Чудово. І останній 1. Супер. Відпустили наші руки, відпустили рушник чи стрічку, струсили наші ручки. А тепер обіймаємо себе, нашу бадьорість викликаємо, розкриваємо сильно плечі, стукаємо по спиночці так, щоб стукали, аж пальчики рук німіли. Важливо. Якісно обіймаємо себе, дихаємо за маківку, продовжуємо тягнутися догори, плечі розслабляємо, руки розштовхуємо по сторонам, по черзі права, ліва рука догори. І ще дихаємо. 20, 19, 18, молодці, 16, і ще 15, чудово, 13, дихаємо, 12 і 10, супер, 9, 8, і ще 7, 6, чудово, 5, 4, 3, 2, 1. Струсили наші руки, вони аж почервоніли, пальчики пром'яли, і я вас вітаю. 20 хвилин пролетіло, як так швидко? Останнє, беремо до себе нашу стопочку, п'ятку тягнемо до сідниць, таз подаємо вперед, натягнули передню поверхню нашого стегна, відчули, рівна спиночка, тримаємо. Можна нахилитися трошки вперед, коліно направлене назад, спина рівна обов'язково. Дихаємо 3, 2, 1. Відпустили. На іншу ножку беремо до себе, п'ятку до сідниць, за маківку витягнулись, коліно до коліна, виштовхнули таз вперед, сіднички затисли. Нахиляємося вперед, якщо відчуваєте можливості, хочете поскладнення, піднімаємо коліно вище, натягнути як можна вище, але не в сторону назад. Спина рівна, тримаємо 3, 2, 1. Чудово, відпустили і натисли на одне вушко з видихом. Розкрили плече, нашу руку в діагональ, з видихом розслабили шию. Зараз вже підемо в шавасану, останнє допрацювання нашої шиї, постави. В діагональ натисли підборіддя в діагональ до грудного відділу, натисли на потилицю, спиночка рівна. І на іншу сторону так само з видихом натисли на вушко, плече розкрили, таз підкрутили і відпустили нашу шию, плече з видихом. 3, 2, 1. В діагональ виводимо підборіддя, натискаємо на потилицю, відпускаємо задню поверхню шиї. 3, 2, 1. Чудово. Руки через сторону догори, стопи разом, глибокий вдих.
Ребра високо догори, видих, відпустили корпус до ніг, притисли корпус, наскільки дозволяє тіло, куприк до стелі, ребра до стегон. Вдих, подивилися вперед, вирівняли спиночку. Виходимо в собаку мордою вниз, а видих, п'яточки продавили, продавили грудний відділ. Через високі полупальці опускаємо коліна вниз і стікаємо в позу дитини. Глибокий вдих. І видих. Чудово. Перевертаємось зараз. Сідаємо ноги перед собою, тримаємо під колінами себе, розкручуємось, вкладаємося хребець за хребцем на підлогу, повільно, обережно обираємо зручну позицію для шавасани, або повністю ноги вниз, або стопи біля сідниць, коліна разом, або стопи разом, розкриваємо колінця. Руки вздовж тіла трошки по сторонам, долоні довертаємо до стелі, заплющуємо очі і зараз даємо час власному тілу і мозку відпочити та відновитися. Відпускаємо всі думки. Якщо якась прилітає, начебто вздовж річки, відправляємо її і повертаємо увагу до дихання. Очі заплющені, погляд направлений на кінчик носа чи між брів. І сповільнюємо, поглиблюємо вдих. Аж розширяємо ребра і невеличка пауза, видих. Уявляємо, як на вдих повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, голови. І живіт, і ребра працюють на вдих. І на видих стікає повітря назад, і все навантаження з тіла немов виходить в підлогу. Глибоко, повільно вдих. І видих, відпускаємо тіло, немов розтікається воно, як лава по підлозі, начебто важкий прес притискає нас, і тіло розтікається. Ще глибоко, повільно вдих. Невеличка пауза і видих. З любов'ю, вдячністю до кожної клітиночки. Повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг, можна ними трошки пошевелити. Якщо ви були в метелику, закриваємо наші коліна, відпускаємо всі разом ноги вниз, руки догори, потягнулися в дві сторони, сильно натягнули плечі на вуха, ребра начебто вздовж килиму розштовхали себе в дві сторони.
І відпустили на видих, розслабились, через бік перекочуємося, відштовхуємося рукою від підлоги, вирівнюємо спиночку, сідаємо на стопи, за маківку тягнемось догори. І руки через сторону догори, глибоко вдих. І долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І ще глибоко вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю, ми справились з нашою зарядкою супер швидкою, супер ефективною. Я сподіваюся, ви відчули свободу в тілі і головне внутрішній ось потік сонця і енергії, яка точно є у вас всередині. Я вам бажаю класного, прекрасного дня, щоб все сьогодні виходило, що ви задумали. Якщо у вас є бажання сказати мені дякую, у вас є можливість написати в коментарях, відправити фінансову підтримку каналу на Монобанку, розповісти про YouTube канал своїм друзям, підписникам, знайомим. І я дуже-дуже ціную все це від вас. Обіймаю! Класного дня! Побачимось завтра о 9 ранку. Пока!